Вітаю, друзі! В Харкові працівники ТЦК викрали ветерана АТО, приїхавши до нього додому ціленаправлено, знаючи, що він там проживає. Проігнорували додаток Резерв Плюс, в якому значилось, що він є ветераном АТО, запакували його в бусик і відвезли в ТЦК, де швиденько йому оформили ВЛК, без ВЛК, як це зазвичай робиться. Забрали у нього мобільний телефон для того, щоб він не міг зв'язатися з близькими, і планується його відправка у військову частину. Також, якби не його друг, який це все бачив, про цю подію ніхто б не дізнався. Але вже на сьогодні відомо, подія сталася 17 вересня, і його дружині працівники ТЦК вже встигли погрожувати. Ось такі, друзі, бандити працюють у ТЦК, які повністю ігнорують закони України, мають повний, як то кажуть, доступ до всієї інформації і повну безнаказаність у їхніх вчинках. Так і живемо, друзі.